Доброго дня! Сьогодні 7 лютого. Записуйте, будь ласка, в зошити. Якщо потрібно, то відео ставте на паузи і записуйте потрібні моменти. Ми продовжуємо вивчати коло, тему коло і довжина кола. Нагадую, що коло – це замкнута лінія, яка складається з усіх точок площини, які знаходяться на однаковій відстані від даної точки. Дана точка називається центром кола. Для того, щоб побудувати коло, нам потрібен циркуль. Ми в зошиті на листочку відмічаємо точку, яка буде центром кола, розчиняємо, розкриваємо циркуль потрібним радіусом, який задано в умові задачі, і, тримаючи циркуль за верхню частину, будуємо коло. Коло характеризується радіусом, тобто це відрізок, який з'єднує центр кола з будь-якою точкою на колі. Всі радіуси у кола однакові. Радіус позначається маленькою англійською літерою R. Також в колі є діаметр. Можна провести в діаметр. Це відрізок, який з'єднає дві точки кола і проходить через його центр. Як видно, діаметр складається з двох радіусів. Тобто, знаючи радіус, ми завжди можемо знайти діаметр. І навпаки, радіус – це половина діаметра. Та, знаючи діаметр, ми завжди можемо знайти його радіус. Запишіть, будь ласка, в зошити номер 758 і давайте розберемо дану задачу. Хвилинна стрілка настінного годинника має довжину 10 см. Скільки сантиметрів проходить кінець цієї стрілки за одну годину та за добу? Отже, хвилинна стрілка за одну годину робить повний оберт. Кінець цієї стрілки малює коло. Та, якщо поставимо ось тут крейду, то воно намалює коло. Вона крейда. За одну годину це буде повний оберт. І нам треба знайти довжину кола з радіусом, який дорівнює довжині годинникової стрілки. А це в нас 10 см. Позначаємо радіус 10 см. Знайти треба нам що? Довжину даного кола. За формулою довжина кола – це 2π помножити на r, на радіус. Множимо 2 помножити на 3,14 помножити на 10. Виходить у нас 62,8 см за одну годину. А як же ж дізнатися за добу? За добу дана годинникова стрілка обійде по колу і зробить 24 таких кола. Та? Тобто нам треба 24 помножити на знайдену довжину кола. Вийде 1507,2 см. І пишемо відповідь, що саме таку довжину 1507,2 см проходить кінець стрілки за добу. Наступна задача номер 760. Перерисуйте в зошит лінію, зображену на рисунку 45. Коли ви перерисовуєте, перерисовувати треба по клітинках. Тут три клітинки і у вас три клітинки. Тут одна клітинка і у вас одна клітинка. І знайдіть її довжину. Якщо сторона кожної клітинки дорівнює 5 мм, точно як у вас в зошиті. Давайте подивимось. У нас одна частинка кола та з радіусом, якби було тут, друга частинка, третя, четверта. Якщо їх перенести і з'єднати, яка все разом утвориться фігура? Це все разом буде ціле коло. Та тільки його зобразили отак, розбили на 4 різні частинки. Який радіус? Порахувати клітинки. 1, 2, 3 клітинки. 3 клітинки по 5 мм, це в нас вийде 15 мм радіус. Як же знайти довжину кола? Ми шукаємо довжину ось цієї кривої. Та? Довжина кола буде 2π помножити на r. 2π табличні дані 3,14 помножити на 15, вийде 94,2 мм. Ми знайшли всю лінію, довжину всієї лінії? Ні, ми знайшли тільки те, що утворювало коло. А ще в нас є два відрізочки. Два відрізочки по 5 мм. Додаємо до довжини кола два відрізки по 5 мм. Це в нас вийде 104,2 мм. Отже, довжина лінії 104,2 мм. Подивіться на малюнок, який вам треба буде <clears throat> виконати самостійно. Номер 761. Перемалювати ось цю лінію точно по клітинках. Скільки тут клітинок, так само і у вас в зошиті має бути. Потім ви маєте знайти довжину цієї лінії. Якщо перенести ось цю частинку до даної частинки, яка фігура утвориться? Так, коло. Який радіус буде? Ну, це легко знайти, да? По клітинках знайдете радіус, знайдете довжину даного кола. І що залишиться? Знайти два відрізка, <clears throat> потім знайти їх суму. Наступна задача. <clears throat> Номер 765. У пустелі туристам пропонують поїздку на верблюді, обійти коло, радіус якого дорівнює 0,4 кілометра.
Скільки хвилин триватиме поїздка, якщо верблюд рухатиметься зі швидкістю 4 км на годину? Знову задача математична. Да? Нам потрібно знайти довжину кола, радіус якого дорівнює 0,4 км. Довжина кола обчислюється за формулою 2πr. 2 помножити на 3,14 і помножити на 0,4. Ми отримаємо 2,512 кілометра. Це довжина кола. Нас питають, скільки хвилин триватиме поїздка, якщо верблюд рухатиметься зі швидкістю 4 км за годину. Щоб знайти час поїздки, нам треба шлях, який пройде, поділити на швидкість. В даному випадку шлях – це в нас довжина кола. Поділити на швидкість. 2,512 ділимо на 4, це буде 0,628 години. Години ми маємо перевести в хвилини. Щоб перевести, ми маємо помножити на 60. Отримаємо 37,68 хвилин. І нам сказано округліть до десятих хвилини, тому ми округляємо, це буде 37,7 хвилини. Далі, друге питання. За скільки хвилин верблюд подолав би це коло, якби біг зі швидкістю 60 км за годину? Знову, час – це треба довжину кола поділити на швидкість. Довжину кола ми знайшли в першій дії, ділимо на 60 км за годину. Отримаємо 0,418 десятитисячних, ще 6 в періоді. Да? Це в годинах, нам треба знову в хвилинах. Множимо на 60 і отримаємо 2,5 хвилини. Отже, пишемо відповідь самостійно. Відповідь за 2,5 хвилини верблюд подолав би це коло, якби біг зі швидкістю 60 км за годину. Ось тут я поставила знак наближено дорівнює, тому що я округлила до десятих хвилини. На наступний урок ви маєте повторити, що таке коло, що таке радіус кола, діаметр кола і знати формули довжини кола, діаметру та радіусу. Виконати вдома ось ці номери, знати означення і формули. Дякую за увагу.